Привіт, мої любі розумники і розумниці! Сьогодні ми поговоримо про активні слова, такі активні, як ви, хлопчики і дівчатка.
Дуже я люблю всі дії, і що хочеш, я умію. Лиш учіть мене сумлінно, озовусь я неодмінно, вмію діяти чудово, отже звусь я Дієслово.
Тема нашого уроку – дієслово. Ми сьогодні повторимо, що означає дана частина мови, на які питання відповідає, яку роль виконує в реченні і з якими іншими словами найчастіше пов'язана. Потренуємося підбирати дієслова-синоніми та дієслова-антоніми. Будемо працювати з багатозначними дієсловами і спробуємо розрізняти вживання дієслів у прямому та переносному значеннях. Перейдімо до речень. Тут ми бачимо зображені різноманітні предмети. І кожен з цих предметів виконує певну дію. Корабель пливе до острова. На квітці сидить бджола. Хлопець обкопує дерево біля хати. Пливе, сидить, обкопує – це слова, які позначають дію. Отже, дієслова.
Дієслово – слово діє, ходить, робить, носить, сіє. Слово плаче і радіє, усміхається і мріє. Дієслово – слово діє, народилось і зоріє, розвивається і квітне. Слово любе, слово рідне.
Отже, дієслово – це частина мови, яка означає дію предметів і відповідає на питання, що робив, що роблять, що зробить, що буде робити. Дівчинка що робить? Прасує. Хлопчик що робить? Виконує вправи. Діти що роблять? Співають. Хлопці що роблять? Перетягують канат. Стоять під снігом сосни сонні. Сосни що роблять? Стоять. Стоять під чим? Під снігом. Отже, найчастіше у реченні дієслова зв'язані з іменниками.
Працюємо з реченням і встановлюємо зв'язок дієслова з іншими словами у реченні. Квітень їде на блакитній хмаринці. Шукаємо слово, яке означає дію предмета. Це слово «їде». Встановлюємо зв'язки дієслова з іншими словами. Їде що? Квітень. Дієслово пов'язано з іменником. Квітень що робить? Їде. Знову дієслово пов'язано з іменником. Їде на чому? На хмаринці. Дієслово пов'язують з іменником. Отже, всі зв'язки дієслова у даному реченні були з іменниками.
Працюємо з текстом. Сонце сховалося за обрій. На землю спускається тихий зимовий вечір. Блищить сніговий килим, мерехтять зорі в глибокому небі. Відшукаємо в цьому тексті слова, які означають дію предмета, дієслова. Перше речення. Сонце сховалося за обрій. Сонце що зробило? Сховалося. Дієслово сховалося. Наступне речення. На землю спускається тихий зимовий вечір. Вечір що робить? Спускається. Наступне речення. Блищить сніговий килим. Килим що робить? Блищить. Дієслово блищить. І останнє речення. Мерехтять зорі в глибокому небі. Зорі що роблять? Мерехтять. Дієслово мерехтять. Отже, всі ці слова дієслова. І вони пов'язані з іменниками. А яку ж синтаксичну роль вони виконують? Найчастіше дієслова у реченні бувають головним членом речення, присудком, підкреслюються двома лініями. Корабель що робить? Пливе. Пливе дієслово у реченні виступає присудком, підкреслюється двома лініями. Бджола що робить? Сидить. Дієслово сидить є у реченні присудком, підкреслюється двома лініями. Хлопець що робить? Обкопує. Дієслово обкопує у реченні є присудком і підкреслюється двома лініями. Дієслова бувають близькі за значенням, синоніми, і протилежні за значенням, антоніми. Розглянемо це на прикладах. Дієслово давати. Йому близьке за значенням вручати і дарувати. Давати, вручати, дарувати – дієслова синоніми. Вони є близькі за значенням.
Дієслово антонім до дієслова давати, дієслово забирати. Це є протилежні за значенням дієслова давати, забирати. Дієслова антоніми. Протилежне за значенням до дієслова ламати, дієслово будувати. Ламати, будувати – дієслова антоніми.
Підберіть дієслово синонім до слова ламати, руйнувати, знищувати. Добери дієслова, близькі за значенням. Дієслова синоніми. Говорити, розмовляти, сміятися, реготати, вірити, сподіватися, робити, працювати, кричати, волати, йти, чимчикувати. Протилежні за значенням дієслова, дієслова антоніми. Відкривати, закривати. Добери дієслова, протилежні за значенням, дієслова антоніми. Сваритися, миритися, знаходити, губити, лежати, стояти, мерзнути, грітись, говорити, мовчати, сміятись, плакати. Дієслова бувають однозначні і багатозначні. Дієслова, що мають одне значення, є однозначними. Дієслова, що мають два і більше значень, є багатозначними дієсловами. Доведи багатозначні слова, використовуючи малюнки. Дієслово «обертається» вживається у декількох значеннях. Перше значення – обертається навколо власної осі. Земля, балерина, платівка навколо голки. І друге значення – повертатися в певний бік. Отже, дієслово «обертається» – багатозначне дієслово.
Дієслово дмухати. Перше значення, в якому воно вживається – рухати, віяти струмені повітря. Дмухає вітер. Друге значення – випускати з рота сильний струмінь повітря, дмухати на кульбабу, на свічку, на гаряче. Наступне значення дієслова дмухати – видувати скло, розширювати щонебудь, наповнюючи повітрям, виготовляти предмети з рідкої скляної маси. І останнє значення – струменем повітря з рота направляти щось на кого-небудь або на що-небудь. Зима холодом дмухнула на землю. А тепер давайте спробуємо скласти речення з багатозначним словом. Маємо багатозначне дієслово фарбувати, одне із значень якого – покривати щось фарбою у певний колір. Придумаємо речення з даним значенням дієслова фарбувати. Дівчина фарбує губи в рожевий колір. Ще одне із значень дієслова фарбувати – забарвлювати собою. Придумаємо речення з цим значенням. Увечері океан зафарбовується сонячним світлом. Багатозначні дієслова вживаються в прямому й переносному значеннях. Пряме значення – це властиве слову звичайне значення, а переносне – образна назва дії, перенесена з однієї дії на іншу за подібністю. Визначте, в якому значенні використані дієслова на наступних слайдах, в прямому чи переносному, а я вам допоможу. Дієслово горить. Горить будівля. Дієслово вжите в прямому значенні. Горять гроші. Дієслово вжите в переносному значенні. Означає позбутися коштів. Горить фотографія. Пряме значення, якщо говорити про папір, на якому надрукована фотографія. Або переносне значення, якщо мається на увазі, що згорають спогади. Дієслово стріляти, робити постріли із зброї. Пряме значення. Стріляє рослина, яка достигає. На всі боки розлітається насіння. Переносне значення дієслова стріляти. Стріляє очима дівчина, залицяється до когось. Переносне значення дієслова стріляти.
Дієслово йде. Йде чоловік, ступає ногами. Йде пес, ступає лапами. Дієслово йде вжите в прямому значенні. Йде час. У значенні плине дія. Переносне значення дієслова йде. Йде потяг означає рух у певному напрямку. Переносне значення дієслова йде. Йде літо. Настає певна пора року. Переносне значення дієслова йде. Складіть речення за живими малюнками, використовуючи слово «в'ється» в прямому та переносному значеннях. Рослини обмотуються, обкручуються навколо чого-небудь, в'ються. Фіолетовий в'юнок в'ється навколо ганку. Дієслово вжите в прямому значенні. Дим переміщується вгору, в'ється. Над бабусиною хатою в'ється димок. Дієслово вжите в переносному значенні. Щоби наше мовлення було яскравим і влучним, необхідно вживати у ньому фразеологізми, а для цього треба розуміти їх значення. Спробуємо замінити фразеологізми одним словом – дієсловом. Пекти раків – червоніти, накивати п'ятами – втекти, пасти задніх – відставати, як води в рот набрати – мовчати, взяти гору – перемогти, водити за носа – обманювати. Розумники і розумниці. Настав час перевірки. Біля кожної вірної відповіді буде з'являтися зелена позначка.
На сьогоднішньому уроці ми повторили такі знання. Перше. Дієслово – це частина мови, яка означає дію предмета і відповідає на питання, що робив, що робить, що буде робити, що зробить.
Найчастіше у мовленні дієслова пов'язуються з іменниками. Найчастіше у реченні дієслово виступає в ролі головного члена речення присудка. Дієслова можуть бути близькими за значенням одне одному, дієсловами-синонімами, а також протилежними одне одному за значенням дієсловами-антонімами. Дієслова можуть бути багатозначними. У нашому мовленні дієслова можна вживати як в прямому, так і в переносному значеннях. Отже, мої дорогі розумники та розумниці, сподіваюся, що сьогоднішній урок був для вас корисним. А наостанок хочу запропонувати вам виконати домашнє завдання за вашими підручниками, там, де є позначка для домашнього завдання.